Вночі скрипів і осипався клен, а вдень був бій. Було не до пленера. Пахке безсоння пальцями Мадлен діткнуло спраглих вуст Аполлінера. І розпашілий з тих нічних видінь, він слав листи, безтямні, гарячкові. І тінь Марії, тінь Марії, тінь знов стала на шляху його любові. Ти зрозумій, Маріє, я твій друг. Ти ж вбила все, що мало освятитись. Той пень печалі так вже перетрух, що навіть може дружбою світитись. Я співчуваю, все тобі не так. Мистецтво швах і чоловік не витязь. Мені простіше. Я між двох атак встигаю випить рому, поголитись і написать листівку до Мадлен. Тут ми, тут трупи, знаєш, аромати, а ще вночі буває часом клен, коли, звичайно, не гарчать гармати. Чого ти хочеш? Знову бути милою? Так, як тоді. Париж, троянди, спека. У тебе вдача, хай Бог милує. І я щасливий, що тебе вже спекався. Кошмар тих літ, букет моєї дурості, пір'їночка оскубаної мрії. Мене б спитали, ще раз хочеш юності? Будь ласка, прошу, тільки без Марії. Чого прийшла така тендітна пані? І взагалі перейдемо на ви. Ти ж там живеш, здається, десь в Іспанії. Хіба ж я що кажу тобі? Живи. Затінюй очі капелюшком з крисами, худе звіря із траурними рисами. А пам'ять годі, аутодафе. Тут не Париж, це фронт, а не кафе. Було, минуло. Говорити всоте. Люблю Мадлен, далеку і святу. Ти пам'ятаєш, повість є у Гьоте. Лежиш цією, уявляєш ту.
Ти плачеш, Маріє, ти дуже до неї заздра. Тебе пече те ім'я, ті листи, ті вірші, той клен. Даремно, Маріє, бо він збайдужіє завтра, і навіть тінню не стане ота всесильна Мадлен. Згадається Анна, майне Бланше, Женев'єва, опалить жагою блискуча зрадлива Лу. Адам був цнотливий, в раю була тільки Єва, а тут їх 112, і всі згорять на золу. Розколиться череп і стане на вірші скупо, якусь там клепку виб'є снаряд в умі. Обруч, як на діжку, щоб мислі трималися купи, він буде ходити в якійсь чудернацькій чалмі. Зажуриться ні пари, ані парості. Мігрень душі, написано не все. І перша ластівка непроханої старості в остріща брів сивиночку внесе. Дивак, бешкетник, чудо в решеті, о, як притихне, як притихне він! Аж поки зійде над життям нарешті руда, як сонце, дівчина Жаклін. Це теж любов, душа, як на дотації, затишний дім, не все ж і кабаре. Було життя, як вірш без пунктуації, а смерть поставить крапку і тире. І знов один. Заплатять робокопам, розійдуться ні віршів, ні видінь. І над останнім у житті окопом лиш тінь Марії, тінь Марії, тінь.